Доброго ранку, Україно! Прокидайтеся, сьогодні буде крутезний ефір. Весна, дарунки і сюрпризи. Ваші оплески, Лариса Руснак!
Вітаю, вітаю, вітаю! Я сьогодні знову з вами, і я шалено радію, що я повернулася до вас, і я радію, що зможу розділити з вами всі радощі нової акції і весняного настрою.
Ну, настрій ми вам гарантуємо. От з цього і почнемо. От з цього і почнемо. Тут ще й акційні лотерейні білети.
Анатолій!
В прямому ефірі «Лото Забава».
Ну, що тут можна сказати? Дякую, дякую, дякую. Вмієш ти робити <laughs> справді подарунки.
Ну, знаєте, весна, вона надихає ще й не на таке.
Клас. Цікаво, але таке мені дуже подобається, тому що лотерейні білетики «Лото-Забава» – це, як бачите, завжди інтрига. І це, звісно, надія на краще майбутнє.
І, скажімо прямо, на 1 мільйон гривень. І ще багато солідних подарунків. І ще, шановні, якщо сьогодні ви маєте 3 і більше лотерейних білетів «Лото Забава» вартістю від 30 гривень кожен білет, і купили ви їх однією покупкою, це ваша гарантована участь у нашій весняній акції.
І це просто чудово, адже це і ваші, і мої шанси значно збільшує шанси на виграші.
А я вам про що? Зустрічай весну з грошима.
Цієї весни «Лото-Забава» додатково розігрує 500 000 гривень на здійснення твоїх бажань. Зустрічай весну з грошима.
Отже, зустрічай весну з грошима, а весна цьогоріч прийшла просто миттєво, правда?
Так, правда, 17+ у березні, давненько такого не було. До речі, я десь колись вичитала про те, що весна крокує планетою зі швидкістю 50 кілометрів на добу.
У нас на «Лото Забава» все теж відбувається дуже швидко. І я пропоную зустрічати весну на «Лото Забава» зі швидкістю 50 тисяч гривень щонеділі.
А я сподіваюся, що ви купуєте білетики, даруєте білетики і напишіть нам, чи ви отримували такі чудові подарунки колись.
Отже, Інстаграм, Фейсбук, Ютуб. Пишіть нам, а я тим часом нагадаю вам про умови нашої весняної акції.
«Лото-Забава» додатково розігрує півмільйона гривень на здійснення весняних бажань. Купуйте три або більше білетів від 30 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. База акційних комбінацій білетів оновлюється щотиражу. І 4 тижні поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме щасливчиків, які виграють 50 тисяч гривень. А у фіналі серед усіх невиграшних акційних комбінацій будь-якого акційного тиражу буде розіграно 300 тисяч.
Отже, не прогавте, сьогодні в фіналі програми відбудеться перший розіграш акції, і хтось із вас виграє перші 50 тисяч гривень додатково.
А загалом протягом цієї акції ви виграєте 500 000 гривень.
І зараз у мене неймовірне, неймовірне бажання вже розпочати розіграш. Отже, пані та панове, ми відкриваємо розіграш 1322 тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава».
І за ходом розіграшу, як завжди, стежить тиражна комісія.
А наша пані Лариса вже готова стежити за кульками, які можуть подарувати вам 300 тисяч гривень. Це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа в піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Дорогі друзі, мені приємно повідомити, що минулого тиражу з'явився тут уже третій переможець 2025 року. Наразі він поки що не зголосився, але ми знаємо, що виграшний білет він придбав у ЦУМі міста Луцьк, проспект Волі номер 1.
Отже, ми вітаємо і чекаємо, звісно, нашого дорогого переможця, який виграв 300 тисяч гривень. Ну, а зараз я із радістю оголошую, що на вас прямо зараз в парочці чекають нові 300 тисяч гривень. І прошу увімкнути лототрон.
Номер 39. Номер 25. Номер 30. Номер 47. Номер 12. Номер 63.
Дорогі друзі, хотів би нагадати вам, що сьогодні в фіналі програми відбудеться перший розіграш нашої весняної акції. І наявність у ваших білетах парочок дає можливість вам взяти участь у акційному розіграші.
Номер 55. Номер 46. І остання кулька із цього лототрону номер 4.
І ми вітаємо усіх переможців цього розіграшу «Парочка». От щодо головного призу, то він втримався на кону. Але є й хороша новина. Вона в тому, що рівно за тиждень на вас, шановні, чекатиме головний приз розіграшу «Парочка», і це 300 тисяч гривень. Ну що ж, фабрика мільйонерів набирає обертів, Лото-Забава набирає обертів, і вже ми готові роздавати мільйон.
Але спершу ми готові привітати наших переможців минулого тиражу, тому що в минулого тиражу, здається, у великій грі їх було двоє.
Точно. Один з переможців придбав білет «Лото-Забава» на офіційному сайті МСЛ. Отож, вітаємо, це пан Геннадій з Одеси.
Ну,
Інший переможець у нас із Чернігова, і це пан Максим. Вітаємо обох переможців.
до речі, виграшний білет, як і переможець парочки, пан Максим, придбав теж у ЦУМі, щоправда, у Чернігові, за адресою проспект Миру, 49.
Бачите, такий дивний збіг. Минулого тижня фартовими були українські ЦУМи.
Так.
Отож, ми вітаємо головних переможців, бажаємо, щоб їхні виграші допомогли їм здійснити їхні мрії, а кожен із них виграв по 95 тисяч гривень.
І, до речі, знаєш, що я помітила, який збіг? Обидві ці адреси, адреси ЦУМів, розташовані на проспектах Волі і проспекті Миру. Це два слова, які, здається, нам найбажаніші зараз.
Так. А ще сьогодні день народження нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка. І його пророчі слова актуальні сьогодні як ніколи. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає.
Нехай Бог помагає нам і нашим військовим, але ж ми з вами знаємо, що найбільші союзники України – це ми з вами.
Отже, дорогі друзі, треба донатити на Збройні Сили України. Квитки благодійної лотереї «Дар» – це реальна, реальна допомога ЗСУ.
Ну, а наш ефір триває, і попереду у фіналі програми на вас чекає чудова весняна акція. Тож готуйтеся.
Я не знаю, ну як можна приготуватися до великих грошей. Отож, шановні, зараз на вас чекають 190 тисяч гривень і навіть цілий 1 мільйон гривень. І це велика гра.
Отже, я бажаю всім шаленої удачі знову і прошу увімкнути великий лототрон.
І це велика гра 1322 тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава».
Номер 51. Номер 27. Номер 35. Номер 1. Номер 56. Номер 29.
Дорогі друзі, ми продовжуємо чекати ваші цікаві історії, ваші коментарі. Можете написати нам в Інстаграм, Фейсбук і Ютуб.
Номер 65. Номер 39.
Номер 67. Номер 36. Номер 50. Номер 11.
Дорогі друзі, знову хотів би нагадати вам, що сьогодні у фіналі програми відбудеться перший акційний розіграш нашої весняної акції «Зустрічай весну з грошима». Отож, учасники акції, не прогавте, не прогавте. У фіналі програми відбудеться перший розіграш.
Номер 5. Номер 62. Номер 10. Номер 26. Номер 30. Номер 64.
А якщо у вас постало питання, де купити білети, відповідаю. Білети «Лото-Забава», а також квитки інших лотерей МСЛ ви легко можете придбати на офіційному сайті МСЛ, на точках продажу лотерей МСЛ, а також, зараз розкажу,
Номер 52.
велика гра триває, а також білети «Лото-Забава» і квитки інших лотерей МСЛ ви зможете придбати на автозаправках. Це такі автозаправки, як Кло, Око і Укрнафта. І це ще не все. Слухайте далі уважно, а поки що
Номер 61.
велика гра триває. Отже, де ви ще можете придбати білети «Лото-Забава» і квитки інших лотерей МСЛ? Це в таких магазинах, як магазин «Коло», магазин 723 і магазин «Наш край».
Номер 38.
Велика гра триває, а у великій грі на вас чекають 190 тисяч гривень. У великій грі на вас чекає наш джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Номер 3.
Велика гра триває. А що в фіналі програми на вас чекає перший весняний розіграш нашої весняної акції «Зустрічай весну з грошима».
Номер 37.
Велика гра триває. Впродовж акції ми додатково гарантовано розіграємо 500 000 гривень. 500 000 гривень на здійснення ваших бажань, на здійснення ваших планів, на здійснення ваших мрій.
Номер 47.
Велика Стоп! Лототрон в Україні. Розіграш закінчено. І у нас є головний переможець, інакше у нас і бути не може. У нас є головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Сумській області. Номер щасливого лотерейного білета 0016733. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Ну і зараз мій улюблений момент наступного тиражу. У великій грі на вас знову чекатиме 1 мільйон гривень.
Ну що ж, дорогі друзі, основну програму ми виконали. Тепер переходимо до подарунків. Тому що весна на Лото-Забава – це завжди подарунки. І ми красиво, сонячно відкриваємо перший розіграш нашої весняної акції «Зустрічай весну з грошима».
Ну, Анатолій, я ще раз хочу подякувати тобі за такий шикарний весняний подарунок.
<laughs> Ну, знаєте, дорогі друзі, що я хочу сказати?
Мені дуже-дуже-дуже приємно.
Пані Ларисі сподобалось.
Так.
Вона задоволена.
Так.
І ви будете задоволені. Ви будете задоволені, тому даруйте, даруйте лотерейні білети своїм коханим, даруйте своїм друзям, своїм близьким.
<laughs> Давай ще раз.
Всім, кому ви хочете подарувати щастя.
Так, усім, кому ви бажаєте великих грошей, здійснення мрій, здійснення бажань, усіх, кого ви любите.
Так, а я дозволю собі нагадати, якщо сьогодні ви маєте на сьогоднішній розіграш, ви маєте три і більше лотерейних білетів «Лото-Забава» вартістю від 30 гривень кожен білет, і купили ви їх однією покупкою, це дуже важливо, до речі, то у ваших білетах ви маєте акційні комбінації, і сьогодні, і прямо зараз у вас є шанс виграти 50 тисяч гривень.
Ну що ж, і я, і Анатолій, і вся команда МСЛ бажає вам шаленої удачі. І вмикаємо комп'ютер.
І зараз на екрані ви бачите безліч додаткових акційних комбінацій. Програма випадкового відбору на ваших очах обере номер щасливчика, який стане власником 50 тисяч гривень.
І ось ця акційна комбінація переможця. Я цю комбінацію озвучую. 8, 5, 3, 8, 0, 5, 4, 7. Якщо серед своїх акційних білетів ви бачите саме ось таку комбінацію, акційну комбінацію, яку я щойно озвучив, ми вас поздоровляємо, ви виграли 50 тисяч гривень.
Ну що ж, ми це зробили, ми почали, і я щиро вітаю нашого першого переможця. Ура, ура, ура! Здійснюйте ваші мрії. 50 тисяч гривень. Непогано зранку в такий чудовий весняний день. І, будь ласка, не забудьте звернутися за додатковою інформацією на гарячу лінію МСЛ.
Так, щоб оформити ваш виграш, обов'язково зателефонуйте на нашу гарячу лінію. А попереду іще три акційні розіграші. Не прогавте своє щастя.
Ну що ж, мріємо, загадуємо бажання, здійснюємо мрії. І увага на екран.
На екран.
«Лото-Забава» додатково розігрує півмільйона гривень на здійснення весняних бажань. Купуйте три або більше білетів від 30 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. База акційних комбінацій білетів оновлюється щотиражу. І 4 тижні поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме щасливчиків, які виграють 50 тисяч гривень. А у фіналі серед усіх невиграшних акційних комбінацій будь-якого акційного тиражу буде розіграно 300 тисяч.
Отже, зустрічайте весну з грошима. Умови акції ви знаєте, де придбати ви знаєте, купуйте, даруйте і зустрічайте весну з грошима.
І ще одна дуже-дуже важлива інформація. Шановні, увага, не викидайте свої невиграшні білети, не викидайте їх до кінця акції. Адже у фіналі нашої весняної акції ваш невиграшний білет має шанс подарувати вам 300 тисяч гривень.
Ну і пам'ятайте, чим більше білетів, тим більше шансів на виграш. А ще я думаю, що забава – це про любов, про бажання, про здійснення мрій. Тож не забувайте про своїх рідних, близьких, даруйте їм часточку вашої любові.
А ще я хотів сказати, що, дорогі жінки, ми вас шануємо, ми вас любимо.
Дякую, а ми дуже цінуємо вашу увагу і дякуємо вам за те, що ви є.
Дорогі друзі, сьогодні в день народження Тараса Григоровича Шевченка ми бажаємо всім нам перемоги і миру. Так як Тарас Григорович Шевченко писав: наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава! Слава України!
Героям слава! Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за те, що ви радієте життю. Так буде і далі.
І так, бережіть себе. До нових зустрічей!
До зустрічі!
Лото Забава.